У Чернігові відкрили місце для нових винаходів, ідей та стартапів. Відтепер у цифровій лабораторії «Перемога», яка знаходиться у колишній будівлі кінотеатру «Перемога», чернігівці можуть втілювати свої ідеї та експериментувати з різними видами матерії, такими як пластик, метал, скло, кераміка, деревина тощо.
Цю лабораторію ми зробили таким чином, щоб тут були одночасно і робочі місця. От ви бачите, тут їх у нас сім. Також тут багато дуже органайзерів для майбутніх поробок. Центр і серце лабораторії – це чудовий лазерний станок, подарований німецьким фондом джі ай зет, і який буде взагалі, ну, в самому серці кімнати. І, в принципі, він і був таким тригером, лакмусом, який дав змогу керівництву повірити в те, що ми тут з серйозними намірами. І спільно приблизно за півтора місяці ми тут зробили капітальний ремонт.
Меблі для лабораторії «Перемога» та для Центру підтримки стартапів і інновацій виготовляли за допомогою толокарів.
Все, що знаходиться всередині Перемога центру, тобто ось ця барна стійка в веломайстерню, купа різних стільців, експериментальні дизайни з відкритим дизайном. Які ще меблі ми будували? Столи, полки, все, що дошки, органайзери для інструментів, ну, все, що треба для майстерні.
Ключовим моментом лабораторії є великий стіл. За задумом, користувачі цього простору зможуть обмінюватися ідеями, досвідом та удосконалювати свої винаходи з іншими. Також тут є лазерний різак, за допомогою якого можна буде вирізати будь-яку річ, що стане у нагоді винахідникам для їх майбутніх проєктів. На кадрах ви бачите, як лазерний різак вирізає гачки для модульної дошки.
Сюди в ці хрестики ставляться такі гачки, а будь-якої форми можна робити коробочки, тобто дизайн зафіксований, це шістдесят шість з половиною міліметрів дирочка, шістдесят міліметрів хрестик, тобто ось три де принтер, ось лазер, виріжай, що хочеш, чіпляй, що хочеш.
Наповнювати лабораторію «Перемога» планують не лише новими ідеями і винаходами, а й новітніми допоміжними пристроями, такими як, наприклад, три де принтер.
три де-принтери будуть три, п'ять, сім, також будуть паяльні станції. Тобто це цифрова лабораторія. Тут можна буде робити якісь там плати, мікросхеми. Сюди вже замовлений десь там в Сполучених Штатах Америки завдяки Кості фрезер, масло якийсь інноваційний, який також буде допомагати подібні меблі робити прямо тут. І основна така концепція, що лабораторія будує сама себе. От мені це дуже подобається, що ми ставимо станок, який будує навколо себе лабораторію, простір, адаптує його.
За словами керівника Центру стартапів і інновацій, ще до початку відкриття лабораторії вони вже мали запити від різних громадських організацій на проведення майстер-класів.
У нас є запити від громадських організацій ветеранських по навчанню, моделюванню три де-друку. І ми найближчим часом зробимо календар, в якому будуть слоти як для екскурсій, так і для навчань, і для виробничих практик. І ми будемо наповнювати цей простір подіями, якимось заходами освітніми.
Усі майстер-класи, що проводитимуться на базі Центру підтримки та інновацій, будуть безкоштовними.